Три нові підземні школи запрацювали в Харкові. Тепер загалом у місті їх сім, ще шість на станціях метрополітену. Через постійні обстріли навчатися харківські діти можуть лише під землею або ж онлайн. Нині є учні, які сіли за парти вперше за останні 5 років. Уроки в підземній школі на Салтівці бачила Світлана Шекера.
Звичайні шкільні коридори, та тільки навчальний заклад надійно схований під землею. Його добудували до Дня знань, попри постійні повітряні тривоги й обстріли. І перший урок у цих першачків, звичайно ж, про Україну.
Яких двох кольорів він? Синій і жовтий. Ці умнічки мої, правильно, це жовте, золоте пшеничне поле.
Малеча вже знає, що треба робити під час хвилини мовчання і коли лунає державний гімн. Наймолодші розповідають про свою мрію, щоб закінчилася війна. Середні класи пишуть побажання Україні. До цієї школи ходитимуть учні з 1 по 11 клас, навчатимуться у дві зміни. Доки діти адаптуються, учителі радіють, що бачать школярів не через монітори.
Ми мріяли, і наша мрія відбулася. Розумієте, є класи, які жодного дня, шостий клас, не ходив до школи. В началі ковід, а потім крупномасштабне вторгнення. І от дивіться, і вони сьогодні перший раз для них пролунав дзвоник не онлайн, а рядом з їх друзями, з вчителями.
І найголовніше, що отримають діти разом із можливістю сидіти за партами, це соціалізацію.
Без соціуму, без оцього живого спілкування, ну це неможливо, щоб дитина виросла розумною, інтелігентною, дитина, яка відбудувала би і будувала нашу Україну. Тому оце спілкування, оце підземна школа, ну це просто, ви знаєте, я кажу, ще раз кажу, це мрія дітей, мрія вчителів і найголовніша мрія батьків.
1 вересня у Харкові відкрили три нові підземні школи.
Будуть навчатися 17 тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували три школи. Крім цього, у планах у нас до 1 січня побудувати ще три школи. Було чотири. Розпочали заняття сім справжніх шкіл і, крім цього, шість станцій метрополітену.
Такі навчальні заклади будуть у кожному районі міста. У планах також відкритий підземний дитсадок. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.